Перша частина мітингу проведена. До проведення мітингу долучилися представники Української православної церкви Київського патріархату. От вони стоять. На мітингу були виступаючі, в результаті була вироблена звернення учасників мітингу Комітету опору диктатурі, які адресовані президенту України Януковичу Віктору Федоровичу, голові Житомирської обласної ради адміністрації Рижуку Сергію Миколайовичу і голові Житомирської обласної ради пану Запаловському. Звернення мітингу є, воно складається з оцієї сторінки. На звороті звернення мітингу уповноважені представники мітингу підписали, там десь біля 100 підписів зібрано. Додатково в зверненні в мітингу є питання відставки Дебоя. Зібрано ініціативними групами 16 тисяч підписів за відставку діючого мера. І також учасники мітингу обговорили резолюцію вчорашнього круглого столу, про яку релігійний мир у Житомирі.
Релігійний мир у Житомирі.
Зачекайте, тут є питання по зверненню від мітингу, так? Там є теж питання по забезпеченню, от я прочитаю дословно те, що стосується цієї заяви, так?
Є звернення. Тут багато питань. Так. Да.
Зважено підходити до питань, які можуть спровокувати міжконфесійну ворожнечу.
Так, а також ми інформуємо робочу групу, що вчора було проведено круглий стіл, і представник громадськості Сидір Кізін хотів би мати можливість зачитати це кругле столу, яка в свій час...
Резолюцію вчорашнього круглого столу.
Внесемо таку пропозицію.
Да, хоча вона, ця резолюція круглого столу, підписана представниками громадських організацій та інше. Тут є вони, да?
Релігійних громад.
Релігійних громад.
Тобто, нам, як комісії, потрібно робочій групі прийняти рішення про те, щоб внести це звернення від людей, які зібралися, на сесію.
Скажіть, будь ласка, що
На розгляд сесії.
Да.
на сесії твориться?
На сесії йде спокійний розгляд питань порядку денного.
Які питання підняли?
Сергій Володимирович, ніякі питання відставки ДБУ це не компетенція
Питання є опубліковане на сайті обласної ради, ви можете подивитися.
Ну, але ж люди
обласної ради.
Ми звертаємося не до обласної ради, там три блоки, я
хочуть знати, які зараз немає комп'ютера.
Ми можемо винести зараз, ми попросимо, винесемо ті питання, які є, і коли що буде голосуватися.
звертаю вашу увагу, там є до президента, до голови обласної державної адміністрації, він же голова партії регіонів.
Добре?
Я вам нагадую, що у нас зафіксовано це на аудіо і на відео.
Ні, Сергій Володимирович, ми вийшли до вас як представники від сесії.
Голова обласної осередку... Ні, ви правильно говорите, але я уточняю моменти. Я ще раз хочу обласним депутатам показати. Тут є три блока звернень. Є звернення до президента, є звернення, які ми, в свою чергу, як учасник, направимо президенту напряму. Є звернення до голови обласної державної адміністрації Рижука, який зараз знаходиться в президії, і є звернення до голови обласної ради. Все в межах їхніх компетенцій. Не може пан Запаловський звільнити пана Рижука, це може зробити тільки президент. Але пан Запаловський може поставити питання до депутатів, наприклад, запровадити систему поіменного голосування і нести персональну відповідальність перед виборцями за ухвалені рішення. Звернутися до президента України та Верховної Ради з вимогою скасувати пенсійну реформу як антинародну грабіжницьку і таке інше.
Я зрозумів.
Так що тут, з точки зору компетенції розподілу по гілкам влади, все чітко передбачено.
Тобто я пропоную тоді, робоча група тут вся зібрана, проголосувати за те, щоб внести це на розгляд сесії.
Пропозиція на розгляд
Да.
Так.
Не заперечую. Все тоді одноголосно.
Тоді кому передати матеріали, які зібрали на мітингу? Пане Зубко, прошу вас, підписи проти вашого друга Дебоя, не загубіть.
Ну давайте.
Ні, ж ви зачитайте цю резолюцію мітингу.
Причому, знову ж таки, відставка Дебоя.
Так тут же так само ж зібралася от громада, в тому числі і
Громада, користуючись нагодою.
Ні, то це голова обласна адміністрації
надати слово народному депутату.
Значить, я прошу, як народний депутат, я офіційно вас інформую, що політична сила, яку я очолюю, була одним з ініціаторів цього зібрання. Я, як народний депутат, зареєстрував в секретаріаті обласної ради про прохання надати мені слово. Було б зручно для всіх, я думаю, щоб сесія дала мені можливість це озвучити. Але матеріали ви забираєте.
І ще прохання по резолюції круглого столу теж, в мене є заявка, в мене є запрошення теж. Прохання, щоб я виступив,
членам виборчої групи, ви зрозумієте, питання яке. Робоча група була створена, щоб вийти до людей і вивчити питання, чому люди зібралися. Я розумію так, що тут зібрані саме підписи людей, які стоять, і виноситься звернення від мітингу. Резолюція круглого столу. Що це за круглий стол?
Вчора було проведено круглий стіл «Релігійний мир у Житомирі», де представники всіх релігійних громад і 20 громадських організацій прийняли звернення до голови обласної ради Запаловського, яке я хочу зачитати. Сьогодні на мітингу теж це питання було обговорено, тут присутні...
Тобто надати можливість вам виступити на сесії.
Просто озвучити резолюцію.
Цей круглий стіл влада вчора намагалась зірвати.
Про те, що питання передачі Хрестовоздвиженської церкви на баланс Московського патріархату викликало, я б сказав би, негативну реакцію у громади Житомирської. Тут зібралися і віруючі люди. Дозвольте. А тому люди хотіли ознайомити депутатів обласної ради із позиції.
Ну зачекайте, зачекайте, ми кажемо про релігійний мир або розказуємо, хто От давайте на цьому і
про релігійний мир. Будь-яка передача комусь щось буде означати збурення.
Да, зрозуміло, нема питань.
Тоді, шановні члени шановні члени робочої групи, так, я пропоную тоді ці два звернення внести на розгляд сесії і дати можливість.
Давайте, Григорович, ми зберемося робочу групу і вирішимо, що А не так, на вулиці.
давайте.
Я би хотів сказати, Я теж вважаю, що ми Да, тут прийняли рішення, зараз підемо до кабінету.
що ж підкилимно. я теж підтримую.
Сказали вимоги, а ми давайте їх обговоримо.
Так ми вже
сесія проголосує.
Ми вже тут
Наша задача внести.
Це ще не громада стоїть, громада стоїть.
Наша задача внести на розгляд сесії.
Василь Петрович, спокійно, все буде нормально.
Звичайно.
Член фракції Острожинський вже займався цим питанням. Я думаю, що йому буде цікаво ще
І він дозаймався.
Послухати, да, думку громади.
Ні, ну що
Значить, що ми прийняли це рішення, значить виносимо, тобто і даємо слово і представнику.
Ні, ми виносимо на розгляд сесії. А сесія голосує, щоб дати можливість зачитати
А ви як будете голосувати?
Як будете голосувати?
За релігійний мир ми будемо голосувати.
Да, за релігійний мир.
Це й мова йде, а релігійний Не чіпає передачу.
Не за русських.
Я хочу сказати, що навіть Янукович розумів, наскільки небезпечна російська влада на сьогоднішній день. А ви це не розумієте і доганяєте, не встигаєте. Розумієте, передача Москві церкві це удар.